Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Щоб дізнатися, що лежить у цій коробці, спробуйте відгадати загадку. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Так, це літак. Сьогодні ми дізнаємось багато нового про літаки та навчимося виготовляти їх із паперу. Давним-давно древні люди дивилися на птахів і мріяли літати, як вони. Але пройшло багато часу, перш ніж це трапилось. Спочатку люди навчилися підніматися в повітря на повітряній кулі. Кулю наповнювали димом від багаття, газом, який легше навколишнього повітря. Але куля летить туди, куди дме вітер, а людина хотіла сама вибирати, куди їй летіти. Пройшов час, і нарешті був винайдений літак, яким керував пілот. Літак летить туди, куди направляє його пілот. Але для того, щоб відірватися від землі і піднятися в повітря, літак повинен спочатку промчатися на великій швидкості по землі. Для цього потрібно багато місця, спеціально побудована дорога, злітна смуга. А іноді потрібно полетіти туди, де немає багато місця і такої злітної смуги. Отоді людям довелося придумати вертоліт. Вертольотом теж керує пілот. Але для зльоту й посадки вертольоту не потрібно ні багато місця, ані злітна смуга. Пілот включає мотор і починають обертатися лопасті. І вертоліт злітає прямо з місця. Послухайте, як гудуть мотори літака в польоті. А зараз пропоную вам зробити паперових літачків собі на згадку. Візьміть, намастіть клеєм один край жовтої смужки. Приклейте. Тепер візьміть довгу синю смужку, складіть навпіл.
Тепер складіть ще раз половинку в одну і в іншу сторону. Намастіть клеєм серединку та склейте між собою. Це буде хвіст літачка. Намащуємо клеєм та приклеюємо вниз. Вище намазуємо клеєм та приклеюємо крила літачка. От і все. Такий літачок у нас вийшов.
А я буду з нетерпінням чекати на ваші літачки. До побачення!